На каналі Денис двісті одинадцять, це обзор на мої посилка, яка вже дуже давно проїхала. Тому що мені не вийшло її завантажити. Як ви бачите, в мене таке. Перша це бабочка. Я її дуже довго ждав. Можу показати нескільки трюків. Ну, перший трюк я зараз покажу його. Так. І перший ми маємо взяти отак. Тільки це він дуже тяжкий. Беремо отак, отак і крутимо. Він має впасти у таке состояние, щоб могли ви когось, як ви в комп'ютері, типу то Standoff два, другий удар. Далі чой, я його не пам'ятаю, як звати. Ну, його отак треба. І вона має тобі на палець впасти. Третій. Це отакий. Значить, у вас отака штучка, отака геть. Значить, ви берете за, от, за нею, так? І маєте зловити. Значить, у вас її немає, або, наприклад, оце у вас дерев'яний. Значить, беремо так само, тільки взяв за цю ручку. Отак. Мені, в принципі, за ручку удобно, кому що любить. Ну, на чому ми все закінчили, це бабочка. Далі, як ви бачите, в мене комплект, барсетка, сумка і пенал білий. Далі я обзор зроблю на такого космонавтика. Це стирачка. Я отак поставлю. В принципі, він отакий. Оця кнопка робиться, щоб удлиняти отак. Як ви бачите. Тут є дві запасні, я зараз другу візьму. Чекайте. Я її взяв, тут дві, тут є запасна. І все. Це запасна, це ви, трохи повикористована. Я її запихаю, і перший предмет у нас пройде. Далі я візьму собі отак пенал. І є прикол, я зараз не знаю, там все на камеру впало. Я йду. Вам не видно? Ну, вони мали світити в темноті. Я не знаю, що вони. Ну, це не знаю. Мене раніше порчувало. Я зараз трохи. А, я знаю чого.
Має трохи світла бути. Ні, це не працює. Ну, в принципі, такий пенал. Я зараз його вам покажу. М, Він, в принципі, може. М, Ну, добре, так, це. Носити його. Його можна отак на руку, і він прикольно все виглядить, як якісь темні очі. Можна когось лякати. Він має світильщі очі в темноті зеленим. Тільки він чогось в мене не працює. Ну, в принципі, сюди можна положити бабочку або стирачку. Я, в принципі, положу сюди стирачку. Так. Ось тільки тут місця. Я його положу. І удобно закривається отакий з паскою. А, я за вас забув. Значить, далі у нас буде барсетка. Я... Це єдиний. Це два вже буде, яке я надіну на себе. Так. Так. Хто так само робив з паску, ставте лайки. Тут два кармана. Один побільше, другий поменше. Тут два отсека великому. Да, я отак от візьму і покажу вам. Ну, тут два отсека. Ви бачите. Я зараз його візьму і вам покажу. У мене тут немає оператора. Вот два, вот що. І я зараз його покажу, як я його вдіваю. Да, я вдіну і да, вернуся. Пока. На п'ять секунд. А, я забув, я мав, мав показати другий кармасок. Я чого-то забув, я забув. Ну, в принципі, в другому кармаску він так само світиться, як він в темноті. І в мене це так знову не працює. В принципі, один великий карман, нічого немає. Отакі закльопки. І закриваю. Та я вам покажу, як вона виглядить на мені. Чекайте. Бам! Як ви бачите, я вже переодівся. Отаке, отак виглядить. Все норм. В принципі, отак вона виглядить.
В принципі, удобно. Тільки, наче ви такого самого заказите, то зразу попраніть оці штучки. Просто вони, коли приїдуть, вони дуже як, як гори нерівні. О, бачите, я вам по... О, це не я зробив, вона в мене так і було. І я його взяв до сумки. Я зараз вас забираю і беру сумку. Дуже-дуже багато карманів. У мене опора — це жалюзі і вікно. Перший — це учой чублик, космонавт. Перший під космонавтом такий кармасок. Я вам покажу. Ось такий кармасок. Туди можна гроші, якісь мелочі. Типу то як у чого пенал возити. Закриваємо. Далі тут такі закльопки, ми їх відкриваємо. Мінус один і мінус другий. І, як ми бачимо, тут великий отсек. І надпись. Я не знаю англійський, я не буду вам читати її. В принципі, така яма довга. І, і дуже приємно відкриваюча і закриваюча. І я його знову закриваю. Закрив. Ой, трохи. Чекайте. І можна далі. Так. Я нікуди не хочу йти з кадра, значить я буду на кадрі. Зараз сяду. Все. Як ви бачите, отак. Тут далі. Ось такі кармасики я вам покажу із обидва сторін. І оці всі білі частини, вони світяться вночі тільки, крім чої, чих і чих. Так само на чій стороні. Є ще отакі штучки, щоб напітки не падали. Ну, в принципі, хороша сумка за п'ятсот гривень брали, заказували. Великий отсек — це великий. Тут по, по в чому кармаску поміщаться ручки. В чой трошки подлинніше, то з ручки. Сюди можна різні книжки, сюди свої записи. Ну, в принципі, сумка годна. Да, я покажу, як я всім, всім вигляджу. Почекайте трошки. І бам! Як, як ви поняли, я вже переодівся. Отак я вигляджу. Кручу бабочку. І все норм. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока!